Я відношу себе до розумних людей, але вони кожен раз відносять мене назад. Фу, блядь, 40 лет ума нет. Хлопчики не дорослішають. Пф, гидот. А я знімаю всяке говно. Чи як правильно його сказати, я не знаю. Щось знайшов. Не обіцяю, що буде цікаво вам. У Кірокук якийсь побіг. У Кірокук, у Кірокук. Да. Де я вийшов? Знімається все так. На от'єбісь. Ну, виходить некрасиво. От. Але, якщо чесно, піхуй. Подобається — лайкніть, не подобається — не лайкніть. Ти заїбав, блядь, виключатися. Хуй його знає, що вам сказати. Їх блок. <laughs> Сука. Ну, вийшло гидотно насправді. Ось вам реальне життя. Перший блин, як то кажуть, комом. Якось так.